Доброго ранку, діти! Сьогодні, у цей святковий день, я хочу вам розповісти, яке сьогодні свято. Сьогодні, шостого грудня, День Збройних сил України. Цей день був заснований Верховною Радою в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Збройні сили України – це меч і щит України, наша опора і захист. В цей святковий день я хочу привітати всіх наших захисників та захисниць. Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою таку бажану, таку жадану перемогу. Зі святом вас!